Доброго дня, діти! Діти, у нас заняття з математики. До нас прийшов зайчик і гірко-гірко плаче. Зайка, не плач, розкажи, що трапилось. Зайка каже, будував він хатку з кубиків, а її ведмідь зламав. Що тепер мені робити? Де я буду взимку жити? Зайчик, не сумуй. Давай розглянемо, з чого тебе була побудована хатка. З кубиків, так. Ця фігура називається куб. У нього є сторони і кути, тому він не хитається і міцно стоїть. Ось такий куб. Давайте покотимо куб. Кубу заважають котитися кути і плоскі фігури. Бачите, ось такий кут. Давайте поставимо кубик на кубик. Ось так. Кубик на кубик. Діти, а чим відрізняється куб від квадрата? Давайте викладемо на столі у нас геометричні фігури. Будемо викладати куб, жовту кулю і ще один куб. Червоний куб, жовта куля і зелений куб. Яка фігура посередині? Жовта куля. А яка ліворуч? Ми сьогодні з вами грали, дім для зайчика будували. Я з яких фігур будували дім? З кубиків. Чи схожі куб на квадрат? Діти, побудуйте вдома хатку для зайчика. До побачення, до нових зустрічей!